Навчилися вірити. І навчилися жити новим життям. Те, що Бог нас народив згори, хрестився Духом, це добре. Мова є, то дуже добре. Треба навчитися бути мудрим. Ходити з Богом, щоб був твердий характер. Не вредний, а воля. Щоб ми не боялися людей, не боялися слуху, не боялися худої молви, не боялися, що про нас говорять. Половину людей ваших би прийшли б в церкву покаяння, вони в курсі, вони все знають, на них є одне но. Вони бояться, що про них будуть говорити. Навіть мужики мого віку і старші. Худої молви. Тому поползуть різні сплетні, що у мене криша поїхала. Що так би я увірував у Господа і я б змінився. І це, шановні, тільки деякі моменти. Наступне. Якщо це хлопчина, дівчина до 20 років, треба: Господи, відкрий мені. Молимося, віримо, читаємо. Відкрий мені, Боже, <coughs> який має бути юнак, дівчина в очах Божих. Нас сьогодні інтернет диктує, мода, світ диктує, і всі одягаються, себе ведуть і балакають. Інформацію отримують головну не від Бога, а від інших джерел. І ми сьогодні дивимося, я це на днях розказував. До мене приїхали одні люди із Європи. І вони, там живуть давненько, але прийшли до церкви, до зібрання. Я тако глянув, знаєте, думав дати їм слово, і думаю, не буду давати. Їм треба спочатку допомогти з одежею. Куди таких людей випускати на сцену? На огород? Ну там, сороки лякати. Да. І вроді би 21 століття, а така якийсь такий вплив недобрий, і порваний, пошарпаний, коли я вам поможу. Ви мене розумієте чи ні? Дорогі мої, я мушу про це пару слів сказати. Послухайте, людина одягається так. Це, я вам кажу, де класична інформація, яка в інститутах і в світі, і так далі, це саме головне. Наскільки поважає себе, так на себе одягає. Друге, наскільки поважає суспільство, де знаходиться. Одягайся так, щоб ти був прикрасою суспільства і свого життя дітей, а не те, що сороки лякає. Ми ж на один на одного дивимося, один одного приймаємо і розуміємо, і приймаємо по Ви знаєте це, шановні, ви це знаєте. Далі, якщо ви сімейні люди, ви увірували, чоловік, жінка, вивчаємо Євангеліє, що Бог каже, який має бути чоловік, тут все написано. І прийміть, будь ласка, слово. Прийміть це, Боже, поможи мені, відкрий мені, поможи. Наприклад, Бог всякого чоловіка ставить головою жінки і головою сім'ї. Який би ти не був, освіта невелика, простий, складний, багатий, бідний, раз ти чоловік, Бог тебе ставить головою. Вся система світу на те, щоб розтоптати мужика. Щоб бідний, нещасний, в кедах і не всіх, не в своїх штанцях. Гляньте, що робиться зараз. І удар по чоловічому роду дуже великий зараз. П'яниць більше чоловіків, наркомани більше чоловіків, блудник більше чоловіків, на війні більше чоловіків. А ні. Голод зразу як мухи падають чоловіки. Це ж цілий вопрос, хто крепший, сестри. Це цілий вопрос, хто крепший, хто міцніший. Є послання Петра, там написано, там, увага, там написано чоловікам слово. І ви, чоловіки, поводьтеся зі своїми жінками, як з немічною посудиною. Як стоїть слово таке? Це не значить, що жінка немічна, а з нею треба поводитися, що як з немічною. Акуратно. Хто з чоловіків це поняв, то класно живе. Хто не поняв, то плохо живе. То Писання, шановні. Так само, якщо стоїть питання проповіді, скажімо, вас Бог кличе проповідувати, образно проповідувати. І у вас є здібності, розумна людина, освіта є, мова є, здібність, талант говорити є, нормально. Боже, поможи, щоб були проповідники Євангелія. І ти говорив до серця, і ти був в команді Христа, і ти виконував волю Христа. Щоб з твоєї мови проповіді був толк. Трошки мене є старшенькі люди. Якщо вже 50 років, там, трошки більше, трошки менше, як бажаєте, вже інтересуйтеся, як то доживають. Інтересуйтеся, читайте Писання. І ви знайдете в Біблії випадки, де доживали правильно, де доживали неправильно, і випадки, де люди не дожили до старості. До речі, старість в житті твоєму, моєму – це дар від Бога. І багато людей у старості не дожили. Багато людей внуків не мали. Багато людей навіть дітей не мали. Одні дожили і бачать, як мучаться, калічаться, страдають їхні внуки і діти, і внуки, і родина. Тоже недобра старість. Живеш. Одні дідусі, бабусі живуть, і вся родина молиться, щоб ще прожив. Вже діду 91, ще моляться.
А є сім'я, де все навпаки. Казати не буду, бо мене знімають. Піймали, що я сказав? Це великі речі, і будьмо мудрими у Христі Ісусі. У нас одне життя. І треба прожити для Бога, для церкви, для свого народу, для дітей, для внуків. І якщо ти в те позиція віддавати, так бути з Богом все, то і Бог твої всі питання вирішить. Я віддав з молодих років своє життя Господу, і Бог взяв до уваги всі мої хотіння і бажання, і мрії дитинства раннього, юначих років. І у моєму житті нічого, все, що в мене було в серці, Бог все це виконав. Ви чуєте мене? Бог це виконав. Я, по суті, мандрівник, пожалуйста. Хотів кое-де побувати на землі. Половину землі я вже об'їздив. І кругом з проповіді Євангелія. Кругом. Оце Бог помаленьку країну вчиняє, їду, все готове, їдь проповідуй. Бог такі речі гарні робить, шановні. І я кажу, Бог дуже добрий. По-сільськи, Бог благой. Слава йому.
Слава Богу.
Це дуже великі серйозні речі. Можна жити без Бога. Якщо без Бога, то поглянь на любого, хто живе, ці люди. Це люди бідують, люди коротають життя, люди просто відбувають. І Євангеліє – це добра новина. Добра. До мене, я мав один такий ПГТ, ну, якби велике село чи маленьке містечко. Ми мали такий парк, сквер, там зібрання. І людей було до 1000. Ну і послухали мене, і підійшов до мене гурт педагогів, преподавателів школи місцевої. Директор школи був такий чоловік років 30, і 4 чи 5 жінок, викладачі різного напрямку, старші за нього. І ми хотіли би з вами трошки поговорити. Будь ласка, будь ласка. А в той місцевості церква маленька, душ 10, і більшості це старші жінки. І він мені каже, це, ну так ми стали після всього, вже ми мали виїжджати. І він каже, що от ви дуже переконливо говорите, і що ви хочете, щоб ми всі стали як оці бабці. Ну, там, бабушки. Кажу, що ні, я не це мав на увазі. Навіщо всі? Кажу, що ви ні, йому кажу, а ви точно станете бабцями. Але чуть пізніше. Я не те мав на увазі. А що ж ви мав на увазі? Я мав на увазі, що ви директор лишалися, у вас там французька, окей, математика, література нормально. Ну, щоб ви просто мали віру в Бога, як у цих бабок. А бажано ще краще, бо ви з освітою і ще й викладачі. Отак.
Діло в тому, що от директор, я почав бити десятки. Знаєте, десятки, коли Бог почне відкривати, ти говориш незвичайно, ну ти каже, все як є. Кажу, от гарний директор, правда? Але як його дух блуда мучить. Хороший директор. А буде віра в Бога, блуда не буде. Гарний викладач. Це наприклад, а може точно, але сварлива жінка. Краде, судить людей, втручається в інші сім'ї. І всякі люди. Це все гріх. А приймеш Господа Ісуса, все, коли приходить Ісус, або приходить світло, темрява уходить. То правда? А? Я їм ізложив ці всі речі, вони позамовкали. Кажу, ну то що, будемо каятися чи ні? Кажу, а ви уявляєте, якщо до нього знову кажу директора, якщо вас Бог спасе, ви станете ще кращим директором, ви ще кращими чоловіками, жінками, українцями станете, громадянами. От. То все ж правильно. І ще, а може вас Бог покличе, і через вас Бог спасе тисячу, дві або 10 тисяч грішників, наркоманів чи п'яниць. А може вас Бог підійме, я не знаю. І ви як Біллі Грем, ну, на всю землю, через вас Бог спасе мільйони людей. Через вас це Бог буде робити. Це величезна перспектива. Він вже задумався, стоїть мовчить. Ці ж жінки його штовхують, бо бачать, що ви, ну. Він каже, над этим треба подумати. Треба подумати, я кажу. Ви ж розумні люди. Ви ж розумні, мудрі люди, будь ласка, подумайте в ім'я Господа Ісуса Христа і прийміть Боже спасіння. Скажіть, будь ласка, браті і сестри, чи зрозуміло? Доступно. Хай нам Бог поможе. Ми просимо, знаєте, ми зараз будемо молитись пару молитов, але я хочу сказати, що людина, яка... Я зустрічаюся часто з атеїстами. І я замітив, що якщо він не хоче вірувати, не хоче, він весь час дбає про те, щоб відстояти свою атеїстичну позицію. Щось на православних каже, на нас каже, якісь вирізки з газет, фрази всяких, ну, великих людей. Просто відстоює свою позицію. А нам написано у посланні Юди такі є слова, щоб віруюча людина справжня, вона боролася за віру, колись дану святим. Послання Юди. Подвізатися за віру по-російськи, якщо ви пам'ятаєте. Будь ласка, шановні, будьмо мудрими, будьмо міцними у Христі Ісусі. І будьмо послідовниками Христа, бо ми маємо дуже велике доручення поширити Євангеліє до всіх людей. Я вам скажу, як добре, що Бог знайшов мою маму, і вона до мене принесла Євангеліє. Я не знаю, чи Бог би ще до неї. Як добре, що Бог до вас когось послав. І зараз, поки ми несемо їм Євангеліє, то це одне питання. А коли вони спасуться, вони будуть дякувати Богу, що Бог